Утилітарний підсумок – універсальний елемент спорядження, що має широкий спектр застосувань від організації та зберігання побутових, інженерних речей чи сухпаю до набоїв чи іншого БК. Маємо в асортименті дві моделі утилітарного підсумка – вертикальна та горизонтальна. Обидва мають габарити 18 на 14 на 6 см, але у вертикального найдовша сторона – це висота, а у горизонтального – ширина. Об'єм удвох 1,5 літра. Підсумок максимально простий та універсальний. Кріплення стропи моллі, люверс на дні для дренажу та вентиляції, застібка блискавка. Всередині дві пласкі кишені. Пасує для будь-чого в рамках габариту та розміщується на будь-який моллі інтерфейс. Всередину або зовні рюкзаку чи сумки для кращої організації речей. На передній стінці наявні стропи, на які можна причепити другим шаром інший невеликий підсумок. Доступний у двох камуфляжах – мультикам та піксель.